Ого.
Всім привіт! З вами Ярослав, представник компанії «Аналіз води». У сьогоднішньому відео ми поговоримо про картриджі для системи зворотнього осмосу. А саме, розглянемо, як вони працюють та яку функцію виконують. Розріжемо відпрацьовані картриджі та глянемо, які домішки вони на себе набрали та що відфільтрували. Буде цікаво! Поїхали! Давайте перш за все поговоримо про механічні картриджі, оскільки вони у нас ідуть першими в системі зворотнього осмосу та затримують механічні домішки перед мембраною. Справа від мене новий комплект таких картриджів, зліва відпрацьований, різницю можете побачити самі. Ось ці картриджі прослужили в клієнта півроку. Нагадую, що виробник рекомендує їх змінювати раз на три місяці. І ось чому. Якщо протермінувати заміну, картриджі будуть знижувати тиск на мембранний елемент. Це погано, оскільки мембрана швидше вийде з ладу та швидше заб'ється, а вона, нагадаю, самий дороговартісний елемент в системі. Отож, першим в комплекті у нас іде картридж п'ять мікрон, поліпропіленовий. Він ловить домішки до п'яти мікрон, такі як пісок, іржу, металеву окалину та інші. Вода проходить ззовні через нього та через середину уже виходить чистою. Тому те, що він на себе набрав та що відфільтрував, які домішки, ми можемо побачити та оцінити візуально. Розрізати його та зупинятися на ньому детальніше сенсу не бачу. Поїхали далі. Наступним в комплекті у нас іде картридж з активованим гранульованим вугіллям. Яка його функція? Він знижує вміст важких кольорових металів, знижує концентрацію хлору у воді, фенолу та нафтопродуктів. Це, звісно, дуже добре, але давайте розріжемо та глянемо, що всередині. Друзі, ми виконуємо це з науково-дослідною метою, професійним інструментом та по техніці безпеки. Ні в якому разі не повторяйте таке.
Отож, ми розрізали вугільний картридж та можемо детальніше побачити його будову. Вода проходить через нижню частину картриджу та потрапляє на поролонову втулку. Після того на саме вугілля. Що хочу зауважити, його тут досить багато. І уже в кінці потрапляє на поліпропіленову вставку, яка забирає механічні домішки, а саме вугільний пил. Фінальний картридж у комплекті у нас іде поліпропілен один мікрон, який є самим щільним та ловить домішки до одного мікрона. Після нього вода потрапляє на мембрану. На ньому ми не будемо зупинятися детальніше, оскільки принцип такий самий, як поліпропілена п'ять мікрон першого картриджа. Тому переходимо до мембрани. Мембрана, основний фільтруючий елемент в системі зворотнього осмосу, усуває дев'яносто дев'ять і вісім десятих усіх домішок з води, тому що пропускає лише молекулу води. Яким чином вона це робить? Вода подається на неї та, проходячи через дуже-дуже щільну сітку, куди може протиснутись лише молекула води, розділяється на два потоки. Всередині мембрани збирається чиста вода, яка подається далі у нас по системі, а ззовні виходить брудна вода, яка слугує для промивки мембрани зворотнього осмосу. Іноді у нас бувають випадки, коли клієнт не хоче підключати скид в каналізацію. Таке часто трапляється, коли вони монтують систему зворотнього осмосу самостійно та кажуть, а навіщо має скидувати в каналізацію, е, хай буде так. Що трапляється в такому разі? Мембрана не промивається та за три-п'ять днів повністю виходить з ладу, тому що солі жорсткості в ній накопичуються, накопичуються, накопичуються та інші домішки. Відповідно, вона просто стає дубовою. Мембрана з самого початку вона м'якенька. Ця сітка вона намотана в декілька слоїв. Це ми побачимо з вами зараз, коли розріжемо її. Але внаслідок неправильної експлуатації вона просто дубне. Наступний випадок, коли мембрана виходить з ладу, це забрудненість механічними домішками. Ось таке трапляється з мембраною, якщо не промивати картриджі після їх установки. Відповідно, вугільний пил з картриджу з гранульованим вугіллям потрапляє на мембрану та забиває її. Це ми можемо бачити по її характерному чорному кольору. Звичайно, це також і інші механічні домішки, але так виглядає кінець її роботи. Ще однією причиною виходу з ладу мембрани може бути розрив мембранного полотна всередині.
Нічого вічного немає, та внаслідок довгого терміну експлуатації та забруднення механічними домішками мембранне полотно може порватися та пропускати брудну воду. Відповідно, ці всі види поломок ми можемо діагностувати за допомогою солеміра або ті ді ес-метра, замірявши рівень соли жорсткості в воді після системи. Нагадую, що термін експлуатації будь-якої мембрани один рік, та після цього її варто замінити. Ось так мембрана зворотнього осмосу виглядає у нас в розрізі. Ми можемо побачити багатошарове мембранне полотно, яке накручене дуже щільно. Саме мембранне полотно – це ось ці білі листи, які пропускають тільки молекулу води. Між ними є ось така прозора сітка для відводу дренажу. Чиста вода просочується всередину та виходить через ось цю трубку. Брудна через сітку скидується в каналізацію зовні. Постфільтр та мінералізатор – фінальні стадії очищення. Після мембрани вода вже чиста подається на постфільтр, в якому знаходиться кокосове гранульоване вугілля, яке коригує смак та запах води. Якщо фільтр з мінералізацією, вода подається на мінералізатор, в якому засипана суміш кальциту та гранульованого вугілля. Тут коригується рівень мінералізації та пе аш води. Після того вона потрапляє на кран. Давайте розріжемо відпрацьовані картриджі та глянемо, що всередині. Давайте більш детальніше відглянемо відпрацьований постфільтр. Позаду корпусу у нас зображена стрілка руху напрямку води. Її важливо дотриматися. Якщо будемо йти з входу, у нас тут ось така поролонова вставка. Ось так це виглядає. Давайте відкриємо картридж, який ми розрізали попередньо. Вугілля у нас трошки підмерзло, тобто воно не повинно розсипатись. Далі по руху води воно проходить через саму суміш вугілля, весь картридж нею наповнений. Потім у нас знов іде поролонова вставка та сіточка, яка запобігає потраплянню вугілля далі в систему та на кран. Ось чому важливо дотримуватись напрямку руху, вказаного виробником. Я підведу, щоб ви розглянули більш детальніше його конструкцію. В принципі, тут нічого складного немає, та картридж добре та класно зроблений.
Тепер розглянемо будову мінералізатора. Принцип роботи у нього аналогічний, такий як у постфільтра. Корпус теж. Спочатку у нас поролонова вставка та будова корпусу така сама. Тому ми не стали його вже розрізати навпіл, ми глянемо, що засипано всередині. Ось корпус у нас вже пустий, по будові там в кінці така сама пластикова сіточка дуже щільна, щоб гранули у нас не попали далі, не забили трубки та не потрапили вам на кран. Як ми і бачимо, тут у нас суміш кокосового гранульованого вугілля та кальциту, який мінералізує воду. Ось так воно все виглядає. Всім дякую за перегляд, друзі! Ця тема була цікава навіть для мене, хоч я займаюся фільтрами не один рік. Сподіваюсь, вам теж було цікаво. Саме за приклад ми взяли картриджі торгової марки ecosoft, оскільки вони є хорошими по якості та ecosoft є лідируюча фірма на ринку України. Як ми бачимо, все, що заявлене виробником, відповідає дійсності. Нагадую, що по посиланню в описі можна придбати всі картриджі у нашому інтернет-магазині і по промокоду еко двадцять два отримати знижку п'ятнадцять відсотків. Змінюйте картриджі вчасно і, звичайно, чистої води в кожному домі.